Я вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні в мене п'ятниця і ще немає восьмої ранку. І я вирішила приготувати щось, хоча б зробити собі заготовки, поки діти прийдуть зі школи. І я планую сьогодні піти в свою теплицю і нарешті зірвати всі свої томати, які в мене там лишилися. Ось вчора я купила ось такий гуляш. Трохи, як би це вам сказати, трохи є такого, бачите, але це нічого, можна обрізати, і це буде моїм собакам на кашу. Ось так. Трохи пообрізаю. Не знаю, що. Я, напевно, просто піджарю, а потім буду дивитись, може, зроблю таку рідку картоплю, або, не знаю, може, рис зроблю. Не знаю, ще зараз нічого наперед не думаю. От, бо ще, скажімо так, добре не проснулася. Так. У нас на вулиці дуже така погодка, я вам скажу, сиро, лиє дощ. Не хочеться нікуди виходити, але мені треба картоплю. Картоплю я ще не копала, ще буде час. І не знаю, напевно, треба буде йти на город і копати картоплі хоча б трошки на їду, тому що минулого разу я брала в сусідки. От. Бо то лив дощ такий, що який там город. Я б зайшла, але не вийшла. О, ні, ну вийти би вийшла, але зрозуміло, що би вийшла. От, і я зараз наріжу це м'ясо, а тоді вже подивлюся, що я буду готувати. Це якесь таке, що навіть не знаю, що з нього зробити. Ось. Так що Там в мене ще є квасоля на городі, така зелена. Я собі планувала її зірвати і закинути в морозилку, щоб так, ну, ще, напевно, трошки, щоб багато мені не, не було. От. І ще багато є на роботи на городі. Можна сказати, що на городі я толком так ще нічого і не робила, тому що м- у нас дуже погана погода. У нас дощі, дощі, дощі і <clears throat> без перестанку дощі, розумієте? Я не знаю, як там та бідна картопля, що там з нею. Деякі люди в селі в нас вже картоплю викопали, але більшість ніхто ще не викопав. Дехто почав, є такі люди, що ще й не починали. Так само, як і я ще не починала. У мене ще гичка, якщо насправді, то ще гичка була така <clears throat> не суха, а знаєте, така зеленувата. Одним словом, ось такі справи. Не знаю, як воно все буде, але надія на Бога, що, <clears throat> що все з нашою картоплею буде добре. Це буде собакам до каші. Ось. І начистити треба мені ще цибульки. Так, це вже я зробила, почистила собі цибульку, потім добавлю. Ще треба буде морквину, але це вже я, напевно, окремо її потім стушу ту морквину, бо в хаті в мене немає, а треба йти на вулицю. Не на вулицю, а на город. О. Так що все, цибульки мені вистачить. От, м'яско я вже поставила, щоб жарилось. Це тут таке, не знаю, що з ним буду робити. Потім гляну, як воно буде.
А ще, шановні мої, хотіла вам показати. Дивіться, що я. Я, пам'ятаєте, тоді витягувала сало з морозильної камери і щось так подумала. Сало свіже куплю, замарину, не замариную, а засолю. А з того сала всього, бачите, я зробила ось такі шкварочки. Думаю, вони пригодяться нам на зиму. Ось такі, тут трошки смалець, бачите? От. І вийшло в мене ще ось таке літрове відерко смальцю. І такий він пахучий-пахучий вийшов. Дуже люблю запах смальцю. І зимою, думаю, смалець нам пригодиться. У мене десь там є вже півлітрова баночка, я що, теж щось топила, я вже не пам'ятаю. От, і пригодиться е, зимою дуже добре. Також покажу вам, друзі, не, не хочу показувати е, по кухні, тому що в мене тут і стірка розвішана, е, тому що на вулиці нема де сушити. І, як ви знаєте, ми в стадії якого, не якого ремонту, тому не хочу показувати цю всю обстановку, тому що зараз почнуть писати. Е, е, робила я ще кетчуп. От, от такі баночки в мене були від соку. Ось такі банки, це якраз дуже добре. Кетчуп такий, бачите, що він буде, він не є аж дуже густезний, але кетчуп є кетчуп, і він буде литись. Це ось такі баночки і в таких баночках. Ось. Так що кетчупу я вже, напевно, в цьому році робити не буду, тому що всі помідори, які були потріскали, це я вже, можна сказати, їх всіх е, поварила. От. Е, що ще планую робити? Це, напевно, е, такі мариновані е, томати. Ну, одним словом, побачу. Сьогодні йду в теплицю, а там буду думати, що і як далі робити. Також ще взяла собі, була в сусідки. Сусідка мені дала ось таку перчину, щоб на, вона вже, бачите, така дозріла, вже лопнута. Треба буде, а ну, я зараз гляну. Ага, насіння тут є.
Бачите, дуже мало. Ось. Він такий гарний м'ясистий, і вона його, е, сусідка висаджує для фаршировки. Коли ми фаршируємо перець, то ми переважно такий кубовидний фаршируємо. А, а в неї ось такий, що за сорт, вона не знає, але я так собі і підпишу від сусідки для фаршировки. Ну, от, не знаю, як він на смак, відріжу кусочок, попробую, він вже такий, бачите, вже сік пускає, вже. Ось, то буде така перчинка. І в себе зняла ось таку перчинку. Це перець називається Сандра. Ось тут вже, бачите, такий, він вже постояв у мене на підвіконнику пару днів, і вже його треба збирати вже насіння. Зараз я його розріжу, хоч гляну, що там. От, насіння тут є вдосталь. От. Я вже збирала з цього сорт Сандра. Насіннячко я збирала. І зараз вам покажу, тому що воно є тут біля мене. Дивіться, яке воно гарненьке, бачите, світленьке, не темніє. Насіннячко супер, дивіться. Все таке велике, гарне. І я собі е, буду його висаджувати в відкритому ґрунті, прекрасно росте, самі бачите. Е, просто жалко, що в мене немає е, таких кімнатних ваг, щоб зважити. Ось. Але були і більші, я вам скажу. Були і більші перчини. <clears throat> Так що я е, треба прикупити собі ваги, щоб важити як нормальні люди. І ще ось таку, це, як в минулих відео я там говорила, що це волове серце. Получається, що це загадка природи, люди пишуть. Ось. Що там червона серединка. Зверху він жовтий, але всередині він має такий червоний. І він вже такий, знаєте, вже такий достигший. Можна з нього вже теж збирати насіння. Обов'язково зберу. Ось такий він гарний. Ну, він десь так важить, я вам скажу, ну, десь грам двісті, напевно. Такий він не дуже великий, але тяжковатий. Одним словом, скільки він важить, це вже немає ніякої різниці, але на смак він дуже смачнючий. Ось, тому я буду з нього, з цієї, з цього томату брати насіння. І ще мені сподобалось розовий дебарао. Він такий смачнючий. Червоний — це зрозуміло само собою, а розовий дуже смачний. Так що в теплиці вони в мене ще висять, я буду збирати і буду збирати насіннячка. Ось такі в мене справи.
Ось так, дорогі друзі, я засмажу своє м'яско. Нехай воно теж собі тушиться. Я посолила і додала сушені томати. Вони в мене перетерті. Порошок. Ось, він мені дуже подобається, і дітям моїм подобається. Все. Ось, а то це вже в мене буде заготовка, а там подивимося. Буде рис, картопля. Побачимо, ще поки що сама не знаю. Друзі, хотіла вам показати, ми зробили маленькі покупки. От. Це така штучка, умивальник. Це треба цінник відірвати. Ось зараз. Це в раковину ставити, щоб посуда там не грюкалась. Так, трошки вікно прикрию. Ось така. Так. Скатертину ще не міняємо, бо ще. Так. Це, а це що ти взяла?
Свічки.
Свічки такі.
Ароматизован.
Ти на подарок?
Ні, ну.
Ну, такі свічки. Це ось, так, ось такий папір ем, для, е, щоб запаковувати подарунки. Ось такий він п'ятнадцять гривень метр коштує погонний.
Мама, дай мені зуб.
Зараз чекай. Ось це такий. Так. Це теж для упаковки.
Угу.
Це теж для упаковки подарунка буде.
Наповнювач.
Тут ще, дивіться, така коробка. Катя, ну дай мені в руку, бо я не годна підняти. Тут ще така коробка. Що тут буде в цій коробці?
І це отака світілька.
Станок, кружка.
Мені, мені моя сестра купила, вона так світиться навіть.
Я не можу відкрити. Ось така коробочка буде. Ну, нормально буде. Тут буде наповнювач, буде там кружка, так?
Кружка, станок.
А кружку покажи.
Мам, і вот это показуй.
Угу. То Катя тобі купила?
Так, это світиться тільки.
Угу. Такий наповнювач. Тут. Ага, ось кружка така. Якраз для хлопця підходить. От. І так буде закриватися. Гарно. Що ще в нас є таке показати? А, е, придбала ще ось такий нічник. Нам нічник треба. У нас настольні лампи, а нічника як такого в нас немає.
А ви
Ось такий нічник, бачите? Він має від мережі. Ось. Отак буде світитися. Бачите? Ну, мені подобається. Так, і виключаємо. Взяли ось такі капсули для прання. Будемо пробувати ще Арієль. А тут у нас це такий запах, так?
Угу.
Буде давати якийсь запах, але став тут. Бо там ми будемо спати. То, то як?
Треба відкрити.
Ставиться паличку, так?
Это твой кусик Софи.
Так, але треба відкрити.
Ага.
Мам, это кусик был в Софи, я тут ногой не стала.
Так. Ну, то мама загубила кульчик. Так. От. І ставиться паличка, і воно через цю паличку буде запах.
Так.
Так? Чи то всі палички ставляться?
Ні, це всі ставляться, але треба перше відкрити. Цю штучку витягти я не можу.
Угу. Ясно. Добре. Що в нас ще таке є? Але Жені купили фломастери, наклейки і ось такі салфеточки. Це тобі в школу, доця, салфеточки, щоб ти...
И так, а я люблю дуже метелики, тому що у меня тоже є такі метелики.
А, ще дивись, такі резиночки тобі купила.
Засікаємо.
Ось. Так, це ленточка до подарунка, так?
Угу.
Це ленточка до подарунка. Це теж до подарунка. А що це? Сироп до кави. Угу. Це до кави щось там. Так. Тут Катя собі якісь, то ти собі блески, так, Катя?
Так.
Блески, тут Жені носки, шкарпетки, то есть. І купили ось такий силан для полоскання білизни. Ну, а це я собі взяла таку резиночку для волосся. Ось, так. О, і ще хочу показати, придбали для Жені ось такий костюм.
Это на весну.
Донь.
Это на весну и на зиму и скоро можно.
Нічого, коли буде сонце, то можна. Ось такі штанішки. Він, правда, не утеплений, але коли тепло, то в ньому можна спокійно. Ось, зараз покажу. Такий з капюшоном. Так. Ось такий капюшончик. Тут такі закльопочки. От. Ось такий. Тут спереді карманчики. Це ось такий костюмчик для Жені. Так.
Взяла ось такі капучино, тому що в нас Женя любить пити капучино. От. Ну, то вже таки взяла два пончика, хліб, хлібець взяла, бо я сама хліб не печу. Тут взяла сардельки, тут взяла варену ковбасу, можливо, буду якусь піцу робити. Це для кіцьок песиків, і для песиків я вже там виклала, тому що там ось так, це хлібець. Так, що ще хотіла вам показати? То Женя взяла собі вафельки, жуйки, взяли гомілки, там діти прийдуть.
Мама, дивись, як світить. А дивитися, як світиться.
Угу.
Це буде темноті.
Гарно світиться. А ну, це ось тако. Ну, в темноті воно буде світитися.
Ага, на
Ось. Взяли котикам корму. І тут що? А, тут такі в нас продають е, крила, але вони ось так обрізані. Бачите, це коли варимо кашу е, собакам, то ось це в кашу додаємо, щоб їм було трохи смачніше. Ну і ще е, покажу вам ось так однією рукою. Зараз я витягну і вам покажу. І Катя купила собі ось такі, як це ботинки, як це правильно називається, на замочку вони.
Это ботиночки.
Доць, ботиночки.
Так.
Так, зараз. Вони є осінні.
Мама мені хотіла, мама мені хотіла такі самі купити.
А тримай капчик, доць. Тримай.
Но там не було таких за самі.
Так, ось серединка ось така. Вони є осінні, підошва. Ну, вони тут, я так бачу, та якби виходить литі, що вони мали би не розклеюватись. Ну, ціна така, як вам сказати, не дешево і недорого. Така середня ціна. Тут е, така є, так якби резинка, чи як правильно сказати, якщо ну, воно там, напевно, розтягується. Ось. Ну, одним словом, ось такі. Мені, наприклад, дуже сподобались. Не знаю, як та Каті теж сподобались, бо вона би їх тоді не взяла. От. Це вона собі сама за свої гроші купила. Вибрала собі, які хотіла, одним словом. Ось так. Такі тепер
Такі, ні?
Тут я своїми руками запічкала.
Якраз буду смати на письмо, так?
Одним словом, зробили ми ось такі покупочки трошки.
Вот такі покупочки наші.
Так, і, напевно, на цьому будемо закінчувати наше відео. Ось, на сьогодні вже, напевно, все.
Все, хватит.
Так, <laughs> хватить.
На сьогодні все.
Вам дякую, що дивитесь наше відео.
Я думаю, на сьогодні все.
Та добре, на сьогодні все наше відео. Дякую, що дивитесь відео, пишете якісь коментарі, підписуєтесь.
Ай.
І до, до наступної зустрічі з вами і мирного вам неба над головою.